Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. Сьогодні 23 січня, мій корисний сніданок. І сьогодні на сніданок такі страви: макарони по-флотськи, м'ясо відварне індички у макаронах, брюссельська капуста полита олійкою гірчичною. Ось так гірчиця квітує. І чай. І, мабуть, хто дивиться не перший раз, могли помітити, що кожного дня, кожного сніданку я вживаю різні, різні напої, різні чаї. Так. Так. Ой, щось тут залипло. Ось такий сьогодні чай, жовтенький. Дуже-дуже корисний. Ну, просто супер. І це ось таке насіннячко. У всіх. У всіх воно є, так? На кухні, у спеціях. Але ж ніхто не знає, що можна пити чай з ним. Так, дуже раджу пити такий чай. Перечитати. Це здоров'я з першого ковтка. Так, я вже трошки шуткую, але ж не шуткую те, що це дуже корисно. І цій спеції дуже-дуже багато назв. Пажитник, фінугрек і ще багато-багато назв. Так що обов'язково вживайте. А я, воно що так, трошки настоїться, поки я ще буду їсти. Ось так. І я додам мед. Все. Ходіть здорові. Побачимось, Па-па. Перчик я вирішила доїсти другу половинку, бо дуже-дуже смачно. А ще хочу додати про напій, так? І мед. Мед додавати в будь-який напій тільки тоді, коли температура не більш 70 градусів. Так. Чому? Щоб мед не втрачав свої властивості. Так. Можна в прикуску. Я буду в прикуску їсти мед і запивати чаєм з фінугрека.
Кришечка, де ти?